Сьогодні вранці армія Р Ф атакувала Чернігів. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, росіяни завдали удару по одному з підприємств у Чернігові. Там виникла пожежа. Також уламки одного з безпілотників впали на присадибній ділянці на околиці Чернігова. Інформації щодо травмованих чи загиблих немає.
Прокинулись від, <laughs> від такого голосного всього. Та ми ж там живемо поруч. Взагалі-то проснулася інтуїтивно, навіть ще нічого не чула. А потім почула один вибух, потім шахед, потім ще вибух. Так, так до самого ранку і тут до останнього, який ще літав тут десь годинку назад.
Тут еще такое творится, ночами ж не спишь. Так сын вот это ж. Где-то был вышел и позвонил, мама, быстренько выйди, опустись вниз сюда, и сам прибежала. Но я видела и слышала, как вот там рвануло, утром встала, до окна подошла, так вот так напрямую окно вот здесь и вот так. Так, так страшно рвануло. Огонь такой был. А потом снова четыре раза слышала.
В одинадцятій годині дня в одному з Telegram-каналів з'явилося відео вибуху на даху багатоповерхівки у Чернігові. Жителі цього будинку повідомили, що публікація неправдива. Це підтвердили й у прес-службі міської ради.
Мне жена сначала звонит, потом я захожу в Телеграм, вижу видео. У меня волосы дыбом, у меня, ну, на визуал информация воспринимаю хорошо, вижу наш дом. Я сразу звонок, что мы ничего не слышали, ничего не видели, ничего не знаем. Потом давай информацию скроллить, гуглить, там, смотреть, пишут фейк.
До котів прилетів з роботи. Я люблю своїх котів просто. А, все, що можу вам сказати. Четверо. Чи так правильно, я не знаю. Як ви дізналися про те, що приліт? Подруга набрала по телефону. Сказала, що твій дом, але який точно не сказала. Як бачите, да, хорошо, що все хорошо, і люди живі, і коти живі.
Катерина Сірук, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.